Минуло кілька днів. Баба ходить по новій хаті, просторо, гарно, але нудно стало. Подивилася в дзеркало, поправила хустку і буркнула. Щось мені ця хата вже не до душі. Чого це я проста селянка? Хочу бути дворянкою, щоб слуги бігали кругом, щоб у сукні шовковій я ходила. Діду, та де ти там теліпаєшся? Йди ще раз до рибки. Хай зробить мене дворянкою. Чуєш?
Бабо, та вже маємо хату, нащо тобі ті дворянські штучки?
Не смій перечити, а не підеш вижену з хати. Пішов дід знову, а море вже сердите. Хвилі б'ються о берег, вітер свище, небо затягнуло хмарами.
Рибко, рибко золота. Знову баба не рада. Хоче бути вже дворянкою, щоб служба і розкіш велика.
Іди додому, дідусю, буде баба дворянкою.
Вертається дід, а замість хатки біленької стоїть справжній панський дім. А перед дверима слуги з поклоном, а на балконі баба в багатій сукні із віялом в руках. От тепер інша справа. А дід, то що з нього взяти, хай на подвір'ї ночує. Так баба стала панею. Але чи надовго її вгамує ця розкіш? Далі буде.